Усім привіт, я вітаю вас на каналі Гаражний Двіж. Це перший мій відос, і позаду вас знаходиться мій гараж. Виходячи з назви даного каналу, я думаю, всі ви зрозуміли, про що ми тут з вами будемо говорити. І перед тим, як почати перегляд даного відоса, я хотів би всім вам нагадати, наскільки важливо в наш час з вами підтримувати саме україномовний контент. Що саме мається на увазі? Елементарно, лайк, підписка, будь-який комент, навіть якщо цей комент не стосується тематики даного відоса. Да, і ще одне важливо, в мене немає ні оператора, ні телесуфльора, ні якихось будь-яких людей, тому все, що тут буде відбуватися, буде виглядати трошечки по-аматорськи, але я думаю, цим і буде цікаво. Тому давайте починати і по коням. Да, і окремо я хотів би згадати і подякувати нашим усім захисникам, які зараз там на лінії фронту, особливо пацанам, які знаходяться в окопах, боронять нашу державу, захищають нашу країну і дають нам з вами можливість займатися тим, чим ми з вами займаємось. Тому починаємо після цього. І так, для початку невелика передісторія. Переді мною стояло завдання в бюджеті до 2,5 тисяч знайти якусь більш-менш живу машинку, на таку, якій можна сісти і, в принципі, ще поїздити. Так, щоб вона була не повністю гнила і така, щоб була більш-менш комфортна. В пріоритеті для мене стояли такі машини, як восьмерка, дев'ятка, десятка, 12, 13, 14 і навіть 15. Передивившись біля 10 таких машин, я почав розуміти, що напевно, що в такому бюджеті я живий варіант знайти не зможу. Після чого було прийнято рішення в фільтрах на авторія все-таки виключити галочку, показувати тільки АвтоВАЗ. Після чого я почав дивитися машини, починаючи від 91-го року. І так, після цього було прийнято рішення розглядати будь-які варіанти від 91-го року в бюджеті до 2,5 тисячі доларів. І тут мені випадає варіант, як то кажуть, китайський автопром, машинка Geely MK, 2014 рік, заявлена ціна 2400, у машинки був один власник, Тобто все гарно, все цікаво. Думаю, хоча б раді цікавості спробую, поїду цю машинку, подивлюсь. Приїхавши на місце, оглянувши даний апарат, так, по машині виявилось дуже багато роботи. Тобто, скажімо так, живих деталей осталось тільки три: капот, криша і багажник. Всі інші деталі по машині нуждалися, як то кажуть, в ремонті, а особливо в сварочних роботах. Так як в мене немає ні досвіду варити машини, ні самого навіть полуавтомата, зрозуміло, що цей варіант був для мене непідходящий. Але оглянувши цю машину, я зрозумів одну цікаву річ, що в принципі, якщо порівнювати з тими же ВАЗами і Део, нічим не гірше, а можливо навіть і кращий варіант. Поясню чому. По-перше, непоганий салон, машинка непогано їде. За кермом машинки ти відчуваєш себе нормально. І саме цікаве, що там комплектація, починаючи від електрозеркал, закінчуючи гідроусилителем, клімат-контролем і всім чим завгодно. Тому такі машини мені стали бути цікавими. І на наступний день на авторія з'явилася ще одна машина китайського автопрома, це Geely SK чи CK, як вони там правильно звуться, я не знаю. Їду дивитися, але виявляється, що по цій машині також роботи було не менше. Більше того, ціна була заявлена 2400 і власник торгувався максимум до 2200. Тобто скинути готовий був лише 200 доларів, що мені, звичайно ж, не підходило. Після цього прийняв рішення дивитися ще одну машину, це Chery Amulet, 2007 рік. Стартова ціна даного апарата була 1950. Власник заявляє, що машинка не фарбована, верніше як, вона фарбована, але 90% машинки не фарбовані. Мені це стало бути цікавим. Після чого було прийнято рішення, що такий апарат мене цікавить. Але виявилося, що власник торгуватися не був готовий і сказав, що максимум, що він готовий скинути, це 100 доларів. Я розумію, що ця ціна для цієї машини непогана, але виходячи з того, що машина була абсолютно не підготовлена, тобто не помита і елементарно не попилисосена, ну, тобто це трошечки не мій варіант. Тому не домовились. І вже коли пройшло 3 дні, я перевірив, а це оголошення до сих пір було актуальним. Вирішив я ще раз зв'язатися з власником, поторгуватися, і зійшлися ми з ним на ціні в 1500 доларів. Після чого було прийнято рішення, звичайно, що їхати писати доручення. І так, до вашої уваги, зустрічайте Chery Amulet 2007 року, 1,6 бензин. Поїхали.
Alors on Alors on.